Добрий ранок! Відгадай, про кого ми сьогодні з тобою будемо говорити? Він співає на паркані у червоному жупані й чобітках. Ку-куріку! Вірно, півник. А ще про кого? Попищали, попищали, дружно просо подзьобали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. Заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки то курчата, а їхня мама, вірно, курочка. Подивись уважно на малюночок і скажи, кого ти тут бачиш? Що робить півник? Чим зайняті кури? Скільки курочок ліворуч від півника? Скільки курочок праворуч? Давай разом з тобою порахуємо курчат. Одне, два, три, чотири, п'ять. Так скільки ж всього курчат? Вірно, п'ятеро. А якого кольору курчата? Якого кольору курочки? А який півник? Як ти вважаєш, чи можна назвати цей малюнок півник із родиною? Зараз я тобі прочитаю оповідання, яке написав Константин Дмитрович Ушинський, і називається воно «Півник із родиною». Ходить півник у дворі, пишається. Зразу видко червоний гребінець на голові, під носом червона борідка, на хвості візерунки узори, а на ногах красуються шпори. Лапами півник купу розгрібає, курочок з курчатами скликає. Курочки-чубарочки, клопотухи-господарочки, строкатенькі, рябенькі, чорненькі, біленькі. Збирайтеся з курчатками, з малими дитинчатками. Я вам зернятко припас. Курочки з курчатами зібралися, розквохталися, зернятка не поділили, посперечалися. Півник безладу не любить, враз родину помирив. Ту за пір'я, ту за чубчик, зернятко він сам з'їв, на тин злетів, крилами замахав, загорлав. Кукуріку! Ти знаєш, що таке шпори у півника?
Це загострені вирости на лапах. А що таке чубчик? Це волосся, що стирчить на голові. А в цьому оповіданні це пух, який утворює чубчик у курочки. А що таке тин? Це огорожа, сплетена з гілля. Скажи, як називається оповідання? Хто його написав? Як Костянтин Дмитрович описує півника? Що робить півник? Як він кличе курочок і курчат? Згадай, якими ласкавими словами Костянтин Дмитрович називає курочок? Вірно, курочки-чубарочки, клопотушки-господарочки, строкатенькі, рябенькі, чорненькі, біленькі. А тепер подумай, якими пестливими словами можна назвати курчат. Курчата малі дитята, жовтенькі клубочки, пухнасті грудочки. А ще як? Якими ласкавими словами можна назвати півника? Красунчик, хорошунчик. Зернятко одне, а курочок і курчат багато. Що між ними сталося? Як півник родину помирив? А тепер про півника з родиною розкажи своїм батькам або друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!